Вже на початку нового робочого тижня дощі накриють всю Україну, але вже до середини тижня опадів поменшає. Також очікується холодна погода. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, понеділок, сьомого жовтня, дощі йтимуть на всій території країни, а у центральних та південних областях вони будуть сильні, тому в цей день очікується дощова похмура погода по всій Україні. Вітер в цей день відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Тепліше буде у південно-східних областях, там вдень від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Вночі у західних областях буде холодно від плюс семи до плюс десяти градусів. Нарешті території вночі від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, восьмого жовтня, дощі йтимуть у Сумській, Полтавській, Харківській та Луганській областях. На всій решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря по всій країні буде в межах від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. Лише у південних областях до плюс двадцяти градусів вдень. Вночі похолодає та вже буде від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів тепла. У південних областях до плюс тринадцяти градусів вночі. У середу, дев'ятого жовтня, дощі будуть лити у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях. На всій решті території країни буде переважати суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер незначний п'ять-десять метрів на секунду. В цей день різко потеплішає, так мовити, прийде бабине літо. Температура вдень по всій країні підніметься до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти двох градусів тепла. Вночі очікується від плюс семи до плюс тринадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!